Російська армія може піти в наступ і розпочати повномасштабну війну в Україні. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки та оборони, звітуючи перед народними депутатами. Слухала його і кореспондентка «Событий» Інна Христич. У неї дізнаємось деталі. Інно, тож про які сценарії повідомив секретар ер ен бе о і чи підтримали обранці президентське рішення про чергову мобілізацію?
Олено, вітаю. Так, дійсно, виступаючи з парламентської трибуни, секретар ер ен бе о Олександр Турчинов відразу заявив, що Росія може розпочати повномасштабну війну з Україною. Ось які можливі сценарії, на його думку, найближчим часом.
Можливо, два основних сценарії. Перший – це відновлення ворогом широкомасштабних військових дій і наступ за активної участі Збройних сил Російської Федерації, наслідком чого може стати повномасштабна континентальна війна.
За іншим сценарієм, на думку Турчинова, Росія активізує терористичну діяльність і перетворить протистояння на довготривалий конфлікт, економічно і військово виснажуючи Україну. Це основні причини мобілізації у викладі секретаря ер ен бе о. Крім того, учасники АТО чекають на ротацію. Якщо у коаліції відразу погодилися підтримати відповідне рішення ер ен бе о та указ президента, то в опозиційному блоці висунули зауваження.
Якщо першим пунктом цієї постанови буде об'ява мобілізації в повному складі Адміністрації Президента, Кабінету Міністрів, Ради ен бе о, Верховної Ради України в повному обсязі, тоді ми готові при, при, підтримати постанову.
Наскільки мені відомо, представниками "Народного фронту" внесений проект закону щодо звільнення, зняття з закону про мобілізацію обмежень до призову депутатів Верховної Ради. Я повністю підтримую цей проект закону.
двісті шістдесят вісім голосів «за», по одному з них дали депутати від опозиційного блоку та групи «Воля народу». Таким чином, підписаний напередодні президентом указ про часткову мобілізацію вступив в силу. Чергова хвиля розпочнеться вже з наступного вівторка і відбуватиметься у три етапи. Загалом протягом року планується мобілізувати двісті тисяч українців. Саме вони, на відміну від цьогорічних призовників, після навчання нестимуть службу у зоні АТО. Олено.
Дякую, Інна Христич. Із засідання парламенту народні обранці схвалили часткову цьогорічну мобілізацію. Заслухали звіт секретаря ер ен бе о щодо можливого розвитку подій на Донбасі.